Бурштинська ТРЕС.
Проблема тому, що нема реально сміттєсортувального взагалі,
Місце.
Та у вас і полігону такого нема в Галичі, возите в бурштин.
нема і полігону ні, ну якраз реально.
Ні, Різдвяний, там є здання, бачите?
Ну, це бурштинська зона, це ніби бурштинська зона, але
Ну, свого ви, так скажемо, для Галича не маєте полігону.
ні.
О, і так що воно би хотілося ці питання якось вирішувати.
На жаль, нема.
Десь з залученням громадськості. У мене є інститут громадських інспекторів. Якщо є такі активні люди, значить ми можемо надавати там громадським інспекторам по 7 статтям дозволено складати протокол, в тому числі по браконьєрству. Вони складають, ми виносимо рішення. От, і по браконьєрству, ще щось, значить, і ми можемо десь вказати головам сільрад, як їм потрібно правильно працювати, тому що вони мають, там, де в них є сільські ради, складати комісії по землеустрою, благоустрою та екології. Вони мають, бо вони чекають, знаєте, вони там не ви, не ми, їм нас в території села не смітимо. Вони смітять самі. І в першу чергу ця громада має цим займатися. А він, знаєте, там накакає, потім йде пальцем показує, де прибери. І так воно не може бути. Ми можемо приїхати, скласти протокол, написати припис, зобов'язати це привести до порядку. От такі.